А ви знали, що JobCenter може бути вашим помічником, а не ворогом у становленні вашої кар'єри у Німеччині? Сьогодні я хочу розказати вам про те, як розмовляти з JobCenter і що в нього можна попросити для того, щоб зробити свою кар'єру у Німеччині. Всіх вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина, це канал Валентина Життя у Німеччині. І сьогодні я хочу розказати вам про таку послугу від JobCenter, як AVGS сертифікат або Aktivierungs- und Vermittlungsgutschein. Що це таке? Це така послуга від JobCenter, за допомогою якої ви можете покращити свою німецьку, попрацювати з кваліфікованою людиною, яка вам розкаже взагалі про німецький ринок праці. Давайте так, я зараз виведу на екран саме опис цього Gutschein. Тобто це знайомство з ринком навчання та праці, а також виявлення, зменшення або усунення перешкод для працевлаштування. Далі, введення в самозайнятість, тобто якщо ви хочете відкрити свій бізнес у Німеччині, то ви також можете за допомогою цього Gutschein отримати послуги на рахунок відкриття вашого бізнесу. І стабілізація зайнятості. А тепер давайте конкретно я вам покажу, що можна взагалі з цим AVGS Gutschein. Ми зараз на екрані ви бачите з сайту Agentur für Arbeit, це також як JobCenter, це одна організація, просто на сайті Agentur für Arbeit більше інформації. Ви бачите постачальників послуг по AVGS сертифікату. Тобто це може бути і звичайний коучинг, як я, наприклад, проходила з Ані, де ми визначалися, які мої кар'єрні можливості у Німеччині. Далі, наприклад, якщо ви людина 50+, ви також можете взяти окремий коучинг для людей 50+, де індивідуально під вас пропрацьовують ваші кар'єрні можливості. Тобто ви досліджуєте ваші кар'єрні можливості у Німеччині. Також це може бути коучинг лідерський, також це може бути коучинг психологічний, також це може бути коучинг мовний. Наприклад, те, що я проходжу зараз англійську мову, я також це роблю по AVGS Gutschein. Тобто дуже багато напрямків. Я залишу посилання під відео, ви можете дослідити це питання і вирішити для себе, чи є там якісь пропозиції для вас. Як на мене, там можна знайти пропозиції для будь-кого. Розкажу свою історію. 29 вересня 2023 року був останній мій робочий день. Я зареєструвалася в Agentur für Arbeit і десь після місяця якоїсь депресії я знайшла, точніше, Мені розказали, що є такий avgs gutschein. Я пішла до свого Berater, попросила, що я хочу avgs gutschein індивідуальний. І потім знайшла компанію, яка надає послуги коучингу, там, де працює Ані. Якщо ви бачили моє відео про Ausbildung, Weiterbildung, Umschulung, ось тут можете подивитися. В принципі, це один із матеріалів, які мені Ані надавала, базуючись взагалі на моїх потребах. І з Ані ми пропрацювали 40 годин індивідуально. Ані розмовляє російською, українською, тобто можна знайти коучинга будь-якою мовою, якою ви хочете. Компанія Ані надає, наприклад, дуже багато україно-російсько, ну, декілька, не багато, декілька україномовно-російськомовних коучів. В цьому коучингу що ми пропрацювали? Те, що мені подобається в житті, що мені приносить задоволення, чи люблю я свою роботу, чи хочу я в цій роботі далі знаходитися, які мої проблеми, чому я не можу знайти роботу, як мені покращити свої кар'єрні можливості. Шукали, наприклад, якщо я хочу далі розвиватися, що мені треба вивчити, куди мені йти, Weiterbildung, Ausbildung, Umschulung, там не знаю, яку я зарплату хочу. Ось такі дуже багато деталей ми пропрацьовували. Чому це корисно? Наприклад, один з інсайтів, який я вам можу сказати, коли я приїхала у Німеччину, я працювала фронтенд-розробником, front-end developer. Це, як мені здавалось, інтернаціональна назва. Але, наприклад, це німецька компанія, в якій я працювала. Я якось зайшла на сайт нашої компанії і бачу, що нам потрібен там маркетинг-інженер. Це та ж сама позиція, на якій я працюю, але вона називається маркетинг-інженер. Це до чого? До того, що у Німеччині звичні до нас професії можуть називатися по-інакшому. Наприклад, Kauffrau. Це не продавщиця. Загугліть, що це таке. Будете здивовані. І чому я рекомендую вам це зробити? Ну, по-перше, ви для себе зрозумієте, ким ви хочете працювати, які у вас взагалі є скіли, як ви можете їх застосувати у Німеччині. У вас якісь є скіли, які ви застосовували в одній сфері в Україні, а в Німеччині ці самі скіли можна застосовувати на якійсь іншій роботі. І ось це допомагає коучингу зрозуміти, як застосувати ваші навички. Вибачте, скіли, навички. Далі, після того, як ви закінчили коучинг, буде висновок, який надається вашому Berater в JobCenter. І JobCenter не може проігнорувати цей висновок. Тому що JobCenter, головна його взагалі Функція влаштувати вас на роботу. Але Німеччина демократична держава і поважає своїх і громадян, і гостей, тому менталку ламати вони не збираються. І якщо дійсно у вас там прописано, що ви можете працювати на гарній роботі, але вам потрібно, наприклад, курси B2 німецької або курси до C1 німецької, і все. І ви будете дуже класний працівник у Німеччині. Або там пройти якийсь Weiterbildung, або Ausbildung. І це JobCenter не може ігнорувати. Але, тут також але. Як взагалі працює JobCenter? Навіть коли вам в цьому заключенні написали якісь речі, ви не приходите в JobCenter і кажете, ну мені що от написали, то я, що я можу там B2 отримати, C1 отримати, там Weiterbildung, ну все, давайте мені курси, давайте мені, шукайте. Ні, це так не працює. Навіть з цим заключенням, якщо ви дійсно хочете, щоб до вас JobCenter нормально ставилися, то ви приходите вже також з підготовленими матеріалами. Тобто там ми з коучем попрацювали, я хочу піти тепер на такий Ausbildung, або на такий там Weiterbildung, або мені там потрібен B2, я ось знайшов, там, не знаю, в квітні починаються курси, дайте мені B2. Ось типу такого. І тоді JobCenter буде з вами співпрацювати. Але якщо ви пройдете цей коучинг і далі будете сидіти на жопі ровно, то будьте впевнені, що згодом через місяць, через два вам знову посипляться якісь пропозиції, не знаю, там, йти в Pflegefrau у якийсь Krankenhaus. Далі, як отримати цей AVG сертифікат? Ви можете по-старому просто піти до свого Berater а, назначити термін, піти до свого Berater а і сказати: я ось на сайті бачив, що ви надаєте таку послугу, я хочу нею скористатися. І дуже важливо настоювати на тому, щоб це було індивідуальне. Наприклад, у нашому місті, точніше в сусідньому місті постійно роблять такі тренінги сумісні, як робити резюме. Да, до речі, на коучингі робляться резюме, ви готуєте повний пакет документів, які ви будете відправляти до потенційного роботодавця. Тож ще один плюсик. Своєму бератору кажете, що ви хочете індивідуальний коучинг. Або ви можете надіслати імейл, або звичайний лист. Якщо ви хочете текст листа, ви можете забрати у мене в описі під відео, я там додам посилання на два листа. Один лист, там, де ви можете вказати причину, що ось я маю такий досвід роботи на базі там якогось досвіду в якихось сфері, тобто вам треба буде дописати свою сферу, і далі просто заповнити свої контактні дані, і все, можете відправляти. І інший лист буде просто без зазначення вашої професії, ви будете, тобто таке загальне, ви хочете таке загальне бачення, тобто таке ви хочете загальне бачення отримати про ваші кар'єрні можливості у Німеччині. Ось, листи будуть платні, я одразу попереджаю, щоб не було сюрпризу, забирати можна їх під відео. Із основного, що я вам розказала, що JobCoaching допомагає вам зрозуміти, ким ви можете працювати на німецькому ринку праці, також цей AVGS Gutschein може бути використаний, наприклад, для тих же індивідуальних курсів німецької мови або групових курсів німецької мови, інтенсивних якихось додаткових, або консультація по відкриттю власного бізнесу. Тобто в нього дуже багато різних можливостей. Як я вже сказала, всі посилання будуть під відео, вивчайте. З мого досвіду, то, що я пройшла з коучем, це мені дійсно допомогло зрозуміти взагалі, як тут влаштований ринок, німецький ринок, і як мені позиціонувати себе. Наприклад, ми пропрацьовували співбесіду, як така рольова гра, мій коуч був HR, а я, наприклад, там розказувала про себе, ми пропрацьовували ось цю розповідь про себе. Наприклад, моя помилка була в тому, що я більше розказувала про свої технічні навички, hard skills, а треба, наприклад, з рекрутером більше розмовляти про soft skills. Так, ти маєш розповісти трохи про свої hard skills, але про soft skills, тобто тобі потрібно сподобатися спочатку як людина, а потім вже на технічному інтерв'ю ти там <laughs> наговоришся про свої hard skills. Ось такі деталі. Також ми пропрацьовували часті запитання, які задають на інтерв'ю, наприклад, там, чому ви вибрали нашу компанію, ким ви бачите себе через 5 років. Ми підготували відповіді вже на ці питання, тобто моя задача просто вивчити ці відповіді і все, і на співбесідах це розказувати. Тобто дуже багато корисного матеріалу ви отримуєте за цей час. У мене було 40 годин, ми пропрацьовували, це десь було 4 тижні, да, десь місяць ми працювали 3-4 рази на тиждень. І ось такий пакет <laughs> інформації, пакет документів у мене тепер є. Я сподіваюся, я надала достатньо інформації на роздуми і для того, щоб взагалі ви почали діяти. Всі корисні посилання під відео, заглядайте, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати корисні відео. Я знаю, що дуже багато людей дивляться мене без підписки, але ви таким чином пропустите щось цікаве, тим паче, що у спільноті або в телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, я питаю питаннячка, наприклад, якщо я готую якесь відео або хочу записати відео із спеціалістом, я питаю, які у вас є питання, до цього спеціаліста, і я ваші питання задаю цим спеціалістам. Ось скоро, до речі, будемо записувати з податковим консультантом. У мене на цьому все. Підписуйтесь, дивіться всі лінки в описі під відео. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося у наступних відео. Чус!